Всім привіт! Мене звати Софія Котлярова та я з Києва. Я займаюся танцями, вокалом, вивчаю англійську. До речі, можливо, хтось мене бачив у наших серіалах, тому що я рекордсменка України по найбільшій кількості ролей у кіно, а саме я знялась у 54 серіалах. А ще у мене є премія «Гордість країни», яку мені вручають вже 7 років підряд.
Ну, проверят.
А ще я виграла 14 конкурсів краси. Також я маю кінопремії від асоціації «Логос» та посвідчення волонтера. Ну а ще я волонтер. Я віддала більше 280 тисяч гривень на ЗСУ. Я проводжу багато благодійних концертів у різних містах України. Та не тільки в Україні, бо у перший рік війни я провела свій перший сольний концерт у Ізраїлі та виступала на благодійному концерті у Тель-Авіві та Румунії. А до війни я опікувалася онкохворими дітками з онкоцентру, чим займаюся і зараз. Також я підтримую військових поранених концертами, смаколиками і так далі. Ну що ж, сподіваюсь, я вам сподобалась. До зустрічі!